Слава Україні!
Останній проукраїнський мітинг у Донецьку відбувся двадцять восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року і закінчився кривавим побоїщем.
О боже, ну с вас кровь, у вас с головы кровь, серьезно.
Да ладно, пускай идет.
Ну, сейчас я позову.
одинадцять років тому Любов Раковиця, активістка Донецького Євромайдану, на власний телефон фіксувала те, що відбувалося. Тоді, після завершення мирного зібрання біля пам'ятника Шевченку, на учасників напали проросійські бойовики та тітушки з битами, ланцюгами, ножами, за деякими даними, із вогнепальною зброєю. Міліція або не втручалася, або фактично сприяла нападникам.
Просто вони трощили все, що бачили. Чи ти представник ЗМІ, чи ти представник медичної служби, це ні для кого не мало жодного значення.
Любов разом із іншими активістами виходила на вулиці Донецька, незважаючи на те, що вже стався розстріл Небесної Сотні в Києві, анексія Криму та захоплення терористами Гіркіна Слов'янська. А тринадцятого березня в самому Донецьку на одному з мітингів було вбито активіста Дмитра Чернявського.
Був страш, справжній страх за своє життя, але цей страх з нами був вже попередні кілька місяців. Ми йшли з тим, щоб знову ж таки показати, що Донецьк – це Україна, що в Донецьку люди не хочуть стати частиною Росії, не дивлячись на те, що показують по телебаченню, не дивлячись на те, яку картинку хоче створити Росія, не дивлячись на те, що вже будівля Донецької обласної ради і Донецької міської ради була захоплена, все одно Донецьк – це Україна, і мешканці Донецьку за Україну.
За різними даними, на останньому проукраїнському мітингу в Донецьку п'ятнадцять людей зазнали тяжких тілесних ушкоджень, щонайменше п'ятеро вважалися зниклими безвісти. Офіційні списки тоді не оприлюднювалися, бо в місті вже фактично панували проросійські бойовики та псевдооргани так званої Де Ен Ер, а державні органи України втратили контроль над ситуацією.
І в мене є один знайомий, який не повернувся з того мітингу, але про нього нічого не говорять, тому що батьки та близькі не, не хотіли, щоб це було відкрито. І саме з безпекових міркувань вони не хотіли говорити про те, що їхні рідні виходили і підтримували Україну, тому що ніхто не знав, що буде далі.
Але придушити опір повністю окупантам не вдалося і донині. Паблік «Жовта стрічка» регулярно публікує фото з українською символікою з окупованих Донецька, Луганська, Маріуполя, Бердянська, Мелітополя та Криму. А отже, люди там чекають на Україну.